Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні хочу продовжити тему на рахунок піролізного котла. Ось такий в мене котел. Він вже має 6 років. Але все є добре до того часу, поки він не починає ржавіти. Так і сталося. Працював котел добре. Ну, років 6 я до нього привик, рік часу привикав до нього. На другий рік вже було набагато легше, третій рік взагалі йшло все добре. І зараз десь пройшов шостий рік, і котел потік. Котел потік, і я мусив вирізати водяну сорочку, через які йшли прогріті гази з піролізного котла. І котел став працювати набагато гірше після того, як я зробив це. І тепер я задумуюсь, що робити. Котел зроблений з бляхи тройки, в деяких місцях є четвірка. Отак роблять. Отак роблять одноразові котли. Ну, в принципі, 6 років то є великий термін. Але хотілося б довше, щоб він працював. Котел я підключав сам. Спочатку не було акумулятора тепла. У мене стояла бочка з 200 літрів. І було дуже страшно, коли вночі могло виключитися світло і закипав котел. 200 літрів нам бракувало, і ми заливали котел водою. І до того часу, поки я не купив акумулятор тепла на десь 1,5 тони, було тяжко. Ну, отак вам покажу, як він виглядає. То є акумулятор тепла. Він продавався з чехлом і з утеплювачем. Але я нічого не брав, воно було дуже дороге. Сам акумулятор коштував 17 тисяч приблизно. Там горіє градусник. Я по ньому орієнтуюся, яка є температура. Там зараз є 60 градусів. Посередині бака є ще один градусник. Тут є 45 градусів. І ще нижче ще один градусник є. Там 40 градусів. По тих трьох градусниках я бачу, скільки в мене є гарячої води і скільки я можу прогріти хату, не розпалюючи котел.
На такий акумулятор тепла я поставив ось такий розширювач. Один. Скажу вам відразу, що я його погано поставив. Ліпше було, щоб він стояв внизу. Ось там внизу. Ще один розширювач я поставив сюди. Там в нього я не пам'ятаю скільки. Напевно, 150 літрів. Щось таке. Ну, що я замітив, що ось цього хватає повністю, а той весь час пустий. Яка би температура не була, він весь час пустий. Що його або переставляти вниз, або можна просто його вирізати, викинути. Ось ця температура, що зараз є в баку, акумуляторі тепла, я її нагріваю приблизно 2 години. Від акумулятора тепла вона йде сюди вниз і приходить сюди. Тут в мене така є гребінка, вона же і гідравлічна стрілка. Якщо подивитися по очередності підключення, то акумулятор тепла є в самому нижньому місці від виходів на батареї, на теплу підлогу і на всякі там різні обігрівання. Наприклад, сама гарячіша вода є отут в самій горі. І оця стрілка, вона йде на третій поверх на батареї. Ось так вона виглядає в мене. Тут стоїть клапан. І якщо там вода нагрівається до певної температури, яка є виставлена на клапані, то насос просто качає собі воду, не беручи воду гарячу з котла, а і на батареї знову приходить сюди. І по кругу отак. По кругу через батареї теплу воду. До того часу, поки тут не спрацює клапан і не відкриє його. Сюди на подачу від котла. На обратці в мене стоїть ще отакий зворотній клапан. І вертаючись нижче, це в нас батареї. Вони получають на саме гарячіше тепло. Саме більше тут зверху воно йде. Пізніше йде тепла підлога на зал. Вони собі тягнуть насос, тягне туди гарячу воду. Так само там стоїть клапан. І так само тут є. Все то саме. І тут ще один є.
От в цьому місці вода сама холодніша. Якщо подивитись на градусник, там є 40 градусів. А вгорі тут є десь 60. І коли тут клапана всі закриваються, і насоси працюють самі на себе, ганяють воду по теплій підлозі і по батареях, тоді вода тепла щойно йде на акумулятор тепла. Вона сама послідня є, коли тут все перекрилося. Як тільки тут щось відкривається, вода перестає йти на акумулятор тепла, і воно гріє далі собі контури всі. Ото є зворотня подача води холодної. Тут воно все холодне. Вертається від гребінок залів, батарей, зі всіх приміщень. Зараз я такого би вже не робив. Зараз просто дається напряму від котла до акумулятора тепла. Там є вон вихід, там де є градусник. І воно просто би циркулювало навіть без насоса, гріючи ось цей акумулятор тепла. А збоку би вихід, збоку вгорі, там, де є вхід, можна зробити вихід і користуватися собі, брати звідти гарячу воду на всі насоси, на все, що потрібно. І я ще мушу використовувати ось таку конструкцію. В разі, якби не було світла, то вода проходить через насос, минує насос на котел напряму. Якщо насос працює, там стоїть клапан, і він перекриває тиском насосу. Тепер чим менше насосів, тим економніше. Насос споживає від 40 до 60 Вт. І врахувати, якщо 24 години по 60 Вт, приблизно 1,5 кВт тільки один насос. А якщо їх стоїть на гребінках, на батареї і на котлі 4-5 штук, то за добу виходить, ну, така нічого собі величина <laughs> 5 кВт при нинішніх цінах на енергію. І далі я вам розкажу, як я заварював котел.
Так, заварився котел. Стояла бляха тройка, вся прогоріла і потік. От що тут зараз заварю. І все. Потік котел. Ось такий котел. В задній частині, в задній стінці котла, де йде комин, я вирізав таке вікно. Так виглядає котел. Тут була водяна сорочка в цьому місці. Тепер буду робити напряму без сорочки. Не буде гріти полум'я стінки тої труби. Ось тут потекло в тому місці. Заварив два рази. Проварив два рази. Будемо провіряти. І так, подав воду. Провіряємо зварку. Тут добре. Тут тримається, не тече, не тече, а от тут пішла пляма. Мокре, просочується. Так вам покажу з тої сторони. А тут же вода стоїть. Тобто я пройшов до половини третій раз. До сих пір до половини пройшов. На вигляд було нормально, а воно там тече. Ревізійна заглушка, дверка готова. В будь-який час можна розібрати. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, подобайки, підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд.